Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Продовжуємо розв'язувати системи рівнянь з двома змінними. За підручником Мерзляк розглянемо перший номер, способом підстановочки розв'яжемо його, таким самим, як розв'язували на попередніх уроках. Отож, перша система. В першій системі дуже зручно виражати змінну y з другого рівняння, що ми, в принципі, і зробимо. Y дорівнює 2х мінус 2. Підставимо це значення в перше рівняння. 1 поділити на х, відняти 1 поділити на вираз 2х мінус 2, винесемо двієчку за дужки. І дорівнює 1 дванадцята. Щоб не переписувати декілька разів систему, ми розпишемо, розв'яжемо окремо друге рівняння, а потім повернемося до нього. Зведемо все до спільного знаменника. Спільним знаменником в даному випадку буде 12 помножене на х та дужка х мінус 1. Додатковий множник до першого дробу, другого та третього. До першого дробу додатковий множник 12 на х мінус 1, до другого 6х, бо вже двієчка в нас є, до третього х на х мінус 1. Запишемо все в чисельник. 12 на 1 – 12, та ще на дужку перемножимо, буде 12х мінус 12. Далі відняти 6х і перенесемо справа наліво мінус х, домножимо на х мінус 1. Буде мінус х до квадрату та плюс х дорівнює 0. Дріб дорівнює 0, тоді тільки тоді, коли чисельник дорівнює, а знаменник не дорівнює 0. Область допустимих значень для даного дробу х не може бути нулем і не може бути одиничкою. А чисельник прирівняємо до нуля. Зведемо подібні доданки. 12х мінус 6х та додати х. Буде до плюс 7х мінус 12 дорівнює 0. Змінимо знаки на протилежні. Мінус 7, мінус 7х плюс 12 дорівнює 0. За теоремою Вієта підберемо корені, щоб при множенні було 12, два таких цілих числа, а в сумі 7, 3 та 4. Ось тепер повернемося в нашу систему і знайдемо значення y. Якщо х1 дорівнює 3, а х2 дорівнює 4, тоді y1 та y2 знайдемо. Підставимо трієчку, помножити на 2 – 6 і відняти 2 – 4. Це перший розв'язок для y. 4 підставимо замість х. 4 на 2 – 8, відняти 2 – 6. Отже, розв'язки до першої системи будуть 3, 4 і 4, 6. Друга розв'язується аналогічно. Можна в другій системі виразити змінну х через y і підставити. Розглянемо наступний номер 13, 14. Ось тут більш цікаві випадки, тому що одразу підстановочкою або графічно тут буде незручно розв'язувати. Давайте подивимося першу систему. Цей спосіб називається заміна. Що саме будемо заміняти? Цілі вирази. Пропоную виконати наступну заміну. Орієнтуємося на ті вирази, які повторюються. У нас повторюється сума х та y та добуток в кожному з рівнянь. Отже, введемо таку заміну для першої системи. Нехай х додати y буде якесь значення а, а х помножене на y буде приймати значення b. Наша система матиме вигляд. Замість х плюс y ми пишемо а, замість х помножити на y – b. Отже, буде а відняти b дорівнює 1. В другому рівнянні b помножити на а дорівнює 20. Далі розв'язуємо способом підстановочки. Зменшуване а буде дорівнювати b додати 1. Підставимо цей вираз в друге рівняння. Так як це вираз ми замінюємо, то пишемо його в дужках, дорівнює 20. Розв'яжемо друге рівняння і повернемось до системи. B до квадрату додати b, перенесемо 20, дорівнює 0. Звичайне квадратне рівняння за теоремою Вієта, тому що воно зведене. Старший коефіцієнт дорівнює одиничці. Підберемо два числа, щоб добуток дорівнював мінус 2 в сумі мінус 1, другий коефіцієнт з протилежним знаком. Це буде мінус 5 та 4. Далі повертаємось в систему. Ми знаємо значення b, знайдемо значення а. До b додаємо 1, тобто мінус 5 плюс 1 мінус 4. Це буде а перше, а друге буде 4 додати 1 – 5. Але це не розв'язки початкової системи, це розв'язки системи після заміни. Тому робимо обернену заміну.
Повертаємо х та y, х додати y в першому випадку мінус 4, в другому випадку або х додати y 5. А х помножити на y в першому випадку мінус 5, а в другому х помножити на y 4. І розв'яжемо кожну із новоутворених систем. Давайте першу ось тут продовжимо. Її знову можна розв'язати заміною. Х дорівнює мінус y мінус 4. Підставимо це значення в друге рівняння. Буде y в дужках мінус y мінус 4 дорівнює мінус 5. Далі, що ми можемо зробити? Розв'яжемо друге рівняння, щоб не тягнути за собою всю систему: мінус y до квадрату, мінус 4y мінус на мінус, мінус перенесемо, буде плюс 5 дорівнює 0. Змінимо знаки на протилежні і підберемо за теоремою Вієта. Щоб при множенні було 5, а мінус 5, а в сумі мінус 4. Це мінус 5 та 1. Це значення y. Підберемо ще, порахуємо ікси відповідні. Підставимо мінус п'ятірочку, під знак мінус y буде плюс 5 та відняти 4 – 1. Підставимо одиничку, мінус 1 мінус 4 буде мінус 5. І відповіді до першої системи у нас готові. 1 мінус 5 або мінус 5 та 1. Розв'яжемо другу систему. Ось тут поруч її напишу. Замінимо, наприклад, змінну х через y підставимо, мінус y додати 5, підставимо в друге рівняння, мінус y додати 5 та дорівнює 4. От сюди, замість х. Розкриваємо дужки, переносимо 4 справа наліво, змінимо знаки на протилежні, домноживши на мінус 1, нагадую, як це робити. Додамо 4 дорівнює 0, підберемо за Вієта y, порахуємо ікси. Після того, як підберемо, щоб при множенні було 4 в сумі 5, це 4 та 1. Відповідно, шукаємо х перше та х друге. Написала y друге, вибачте.
Дорівнює. Підставляємо 4 зі знаком мінус, де мінус 4 та додати 5 одиничка, а 1 підставимо, буде 4. Отже, отримуємо відповіді 1, 4 та 4, 1. Дана система має 4 розв'язки. Зверніть увагу, 2 розв'язки з першої і 2 розв'язки з другої. Аналогічно розв'яжемо ще одну систему, але там трішки інша буде заміна вводитись, не двох змінних, а тільки одної. Давайте розв'яжемо другу системку. Якщо звернути увагу на те, що у нас в першому рівнянні два вирази є взаємооберненими, то можна ввести тільки одну заміну до другої системи. Заміну, ну, наприклад, t. Нехай це буде вираз y поділений на x. Тоді ми отримаємо, що перше рівняння матиме вигляд t відняти взаємообернене до числа y поділити на x буде x поділити на y. І це 1 на t. Відняти 1 тету і перенесемо одразу 21 десяту. Далі. Рівняння з однією змінною, дробово-раціональне, зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 10t. Додаткові множники до першого 10t, до другого 10, до третього дробу t. 10t до квадрату. Відняти, напишу спочатку 21t і відняти 10 дорівнює 0. ОДЗ. Це у нас було заміна. T не дорівнює 0. Знаменник не може дорівнювати 0. Прирівнюємо чисельник до 0. Розв'яжемо за дискримінанту, бо воно не зведене. B квадрат мінус 4ac дорівнює 21 до квадрату 441, відняти 4 помножене на 10 та на мінус 10 ставимо плюсик і пишемо просто десяточку. 400 плюс 441 буде 841 і пригадуємо, чий це квадрат.
Це квадрат 29, тому чудово рахується t перше та друге. Мінус b плюс-мінус корінь із дискримінанту на 2а. Підставляємо значення числові. Буде 21 плюс-мінус 29 та ділити 2 помножити на перший коефіцієнт 10, тобто 20. Рахуємо окремо. Т перше. 21 додати 29 буде 50 двадцятих, тобто 2,5, 5 других. Друге, 21 відняти 29 буде мінус 8 двадцятих, тобто мінус 2 п'яті, а це мінус 0,4, можна десятково. Це ми розв'язали рівняння зі змінною t, але у нас була система, тому повернемося до неї ось сюди. І в нас вже відомо, що замість першого рівняння ось цього ми маємо заміну y поділено на х дорівнюватиме в першому випадку 2,5, ну, нехай це буде 5 других, так, без десяткових дробів запишемо. 5 других, а ось тут мінус 2 5, так буде зручніше. А друге рівняння ми зовсім не чіпали, з нього можна виразити одну зміну через іншу, або поки що залишимо. Це перший варіант. У нас є ще й другий варіант. Y поділене на х дорівнює мінус 2 п'яті. І знову друге рівняння приписуємо просто. Виражати будемо, ну, нехай буде з першого рівняння y. Для цього ми 5 множимо на х і ділимо на 2. 2,5 х. Підставимо це значення в друге рівняння. Х додати 2,5х дорівнює 3. Та розв'яжемо друге рівняння. 3,5х дорівнюватиме трієчки. Перше перепишемо, доки не розв'яжемо друге. Тобто х буде дорівнювати 3 поділити на 3,5. 3,5 можна представити як 7 других. Поділити на 7 других – це те саме, що помножити на 2 сьомі, тобто 6 сьомих. А тепер це значення підставимо в перше рівняння.
5 других помножити на 6 сьомих, скорочуємо 2 та 6 буде 3, більше там нічого не можна зробити, 15 сьомих. Ось таке не дуже гарне, ну тобто дробове, вийшли у нас розв'язки. 6 сьомих і 15 сьомих. Це до першої системи після оберненої заміни. А тепер давайте розглянемо до другої. Знову ж таки, виразимо y як мінус 2, 5, 2 помножити на х та поділити на 5, 2 п'ятих х. Чи нехай буде теж десятковим, так як там 2 п'ятих – це 0,4х. Тобто буде х відняти 0,4х, підставляємо в друге рівняння от сюди, дорівнює 3. Тому 0,6х дорівнює трієчці. Перше переписуємо, тягнемо за собою. Звідки х дорівнює 3 поділити на 0,6. Перенесемо кому праворуч, допишемо нулик. Вийде 5. Тобто перше, що ми знайшли тут х п'ятірочка, а y, відповідно, мінус 0,4 помножити на 5 буде мінус двічкою. В таких системах зазвичай один розв'язок у нас таки виходить цілий, а другий дробовий. Тому маємо у відповіді два розв'язки, дві пари чисел. Таким чином можна робити заміну змінних цілими виразами і отримувати після заміни систему, як в першому варіанті. Можна робити заміну, щоб одне рівняння звелося до однієї змінної. Розв'язуємо наступний номер. Глянемо, що тут цікавого у нас є. Пропоную розглянути першу систему. Вона прям проситься, щоб її розв'язали способом додавання. Ми ще не згадували, що це за спосіб. Це коли ми додаємо до першого рівняння друге, заради того, щоб позбутись від якихось виразів, від змінних. Отож, перша система у нас. Виконуємо додавання почленне. 3y додамо х, а плюс 2xy та мінус 2xy буде 0 в сумі. І це все дорівнює 7. Це у нас спростилось одне із рівнянь. Пропоную, наприклад, переписати перше до нього, доповнити першим рівнянням, бо у нас була система, вона має залишатися. Далі виконати способом підстановочки. Знайдемо х виразом через y.
Та підставимо це значення в наше рівняння. 3y відняти 2y помножене на даний вираз 7 мінус 3y. Все це буде двійка. Розкриваємо дужки. Плюс 6y до квадрату, перенесемо двієчку. Перше рівняння поки що нас не дуже хвилює, його можна просто переписати. 7 мінус 3y. Розв'язуємо друге рівняння, прямо нижче його випишу. 6y до квадрату мінус 11y мінус 2 дорівнює 0. Тут можна схитрувати і розв'язати за теоремою Вієта, а можна за дискримінантом. Дискримінант дорівнює 11 до квадрату 121, мінус 4 на 6 та на мінус 2 пишу плюс і множу на двієчку. 6 на 4 – 24, на 2 – 48, додаємо до 121, отримаємо 169, а це 13 до квадрату. Шукаємо y перше, друге, мінус b – це 11, плюс-мінус 13 та поділити на 2а. 2 на 6 – 12. Порахуємо. Y перше, 11 плюс 13 – 24, 12, це буде двійка. Y друге, 11 мінус 13 – це мінус двієчка. Ділимо на 12, 1 шоста, мінус 1 шоста. А коли ми маємо y, повертаємось в систему і шукаємо ікси. Мінус 1 шоста. Підставимо двійку замість y. От сюди. І порахуємо. Х перший буде 7 відняти 6 – 1. Підставимо мінус 1 шосту. Х друге буде 7. Далі мінус 3 на мінус 1 шосту плюс 3 і 1 шоста скорочується, буде 1 друга, тобто 7 з половиною. 7,1 друга – це буде 7 з половиною. Отже, відповідь 1 та 2 і 7 з половиною та мінус 1 шоста. Давайте розглянемо ще якусь хитру системку. Давайте, мабуть, третю. Вона теж така цікава. Теж проситься способом, а давайте додамо. Тут теж є протилежні за значенням вирази. Що ж ми тоді отримаємо? Давайте так, щоб було зручніше. Четверту зафарбую.
Коли ми додамо, отримаємо 2х до квадрату, y в квадраті зникають, х додати х буде знову 2х, y знову зникають, і дорівнюватиме це 24. Поділимо все на 2 і перенесемо 24 вліво. Таким чином ми взагалі позбулися від y і можемо розв'язати наше рівняння з однією змінною за теоремою Вієта. Цього разу швидше навіть розв'язується, ніж попередньо. Щоб при множенні було мінус 12 в сумі мінус 1. Це буде мінус 4 та 3. Далі нам потрібно знайти другу змінну y. Для цього по черзі підставимо кожне зі значень х в будь-яке із рівнянь. Ось, наприклад, оберемо вперше. Замість х підставимо мінус 4. Буде 16, бо в квадраті додатні, плюс y до квадрату, відняти 4, додати y і відняти 18. Знову отримали квадратне рівняння. Це при х дорівнює мінус 4. Перший випадок. Розв'язуємо, зводимо подібні. 16 відняти 4 – 12, 12 відняти 18 буде мінус 6. Дорівнює 0. Шукаємо корені цього квадратного рівняння, щоб при множенні було мінус 6, в сумі мінус 1. Це мінус 3 та 2. Тобто у нас одне значення х, якому може відповідати два різних значення y. Отже, відповідей буде теж дві. Мінус 4, мінус 3 або мінус 4, 2. Другий випадок, коли х дорівнює трієчки. Знову, ну, наприклад, підставимо в перше ж рівняння. Буде 9. Далі додати y до квадрату, плюс трієчка, додати y і мінус 18. Зведемо подібні. Y квадрат плюс y, 9 додати 3 і мінус 18, мінус 6. Там нулик загубила. Отримане аналогічне рівняння, тому розв'язки будуть точно такі ж самі. Мінус 3 та 2. Але уже з іншим значенням х, тому ще буде варіант відповіді 3 мінус 3 та 3, 2. Ми обрали наш х інший, а отримали y ті самі. Все одно у відповідь вказується 4 варіанти пари чисел, 4 розв'язки. А на сьогодні в мене все. Тренуйтеся, розв'язуйте, шукайте способи, які були б вам цікаві.
І напрацьовуємо навички. До побачення, на сьогодні все.